Про штучний інтелект сьогодні говорять буквально звідусіль, але чи справді ми розуміємо, що там коїться, так би мовити, під капотом? Ну, сьогодні ми спробуємо зазирнути у цей загадковий світ моделей ШІ і подивитись, як вони насправді думають. Гаразд, давайте одразу до справи. І почнемо з чогось справді великого, з питання, яке, мабуть, є одвічним. А давайте но просто запитаємо про це в штучного інтелекту. Цікаво, що він на це скаже.
І ось тут починається найцікавіше. Дивіться, на абсолютно однакове запитання ми отримуємо дві різні відповіді. Одна модель каже «призначення», інша – «досвід». Як так? А все тому, що кожна модель має, ну скажімо, свій власний досвід. Тобто той гігантський масив даних, на якому її тренували. І це, власне, і є та загадка, в якій ми сьогодні будемо розбиратися.
Отже, таємнича відповідь ШІ. Чому ж вони такі різні? Давайте дивитись. Ось вам ключова ідея. Немає жодної гарантії, що ви отримаєте такий самий результат двічі. І знаєте, це, мабуть, головне, що відрізняє ШІ від звичайного софту. Ну от візьмімо калькулятор. два плюс два – це завжди, от завжди буде чотири. А зі штучним інтелектом все трохи інакше. Добре, наступний розділ – код проти прогнозування. І щоб по-справжньому зрозуміти цю різницю, треба подивитись на два абсолютно різні підходи. З одного боку жорсткий код, а з іншого – гнучке прогнозування. І саме тут, як то кажуть, собака зарита. Отже, що таке традиційне або детерміноване програмне забезпечення? Уявіть, що програміст вручну прописав кожен можливий сценарій. Натиснули на кнопку, отримали чітко запрограмований результат. Все абсолютно чітко і, що найголовніше, передбачувано.
А тепер повна протилежність. Імовірнісний ШІ. Його головне завдання – не сліпо виконувати команди, а вгадувати. Буквально вгадувати, яке слово має йти наступним у реченні. І саме через це один і той самий запит може запустити абсолютно різні ланцюжки припущень, а це, в свою чергу, веде до абсолютно різних відповідей.
Є одна дуже класна аналогія, яка допомагає це зрозуміти. Думайте про моделі ШІ як про такі собі суперінтелектуальні універсальні A P I. Звучить складно? Насправді ні. Уявіть, що у вас є спеціалізовані сервіси, один для платежів, інший для відправки ес ем ес, а ШІ – це такий собі універсальний швейцарський ніж, який може робити, ну, практично все. Але з однією важливою поправкою – результат не гарантований, він лише імовірнісний.
Так, рухаємось далі. Модель для кожного завдання. І тут треба запам'ятати одну важливу річ. Коли ми говоримо штучний інтелект, це не якась одна величезна система. Ні, це скоріше як ящик з інструментами. І для кожної роботи свій інструмент.
Тож чим ці інструменти, ці моделі відрізняються між собою? Ну, по-перше, звісно, рівнем інтелекту, наскільки вони, так би мовити, розумні. По-друге, швидкістю, як довго доведеться чекати на відповідь. По-третє, вартістю, скільки це все коштує. І нарешті їхньою спеціалізацією, тобто для чого вони підходять найкраще.
І ось тут завжди є певний компроміс. З одного боку існують, скажімо так, моделі-мислителі. Вони можуть бути повільнішими, дорожчими, але вони здатні глибоко аналізувати складні технічні проблеми. А з іншого боку, є швидкі та доступні моделі. Вони ідеальні для якихось простіших, рутинних завдань. Тобто вибір завжди залежить від того, що саме потрібно зробити.
Наступна тема – не лише текст. Знаєте, розвиваються не тільки самі моделі, а й способи спілкування з ними. Якщо раніше все обмежувалося текстовими чатами, то сьогодні все набагато цікавіше. Це явище називають мультимодальністю.
Так, все починалося з тексту. Це була основа основ. Ми пишемо запитання, отримуємо текстову відповідь. Просто і зрозуміло.
Але потім ШІ навчився бачити, і це просто змінило правила гри. З'явилася можливість аналізувати, створювати, редагувати зображення. Уявляєте, які можливості це відкрило для дизайнерів, художників, розробників? І ось ми підходимо до сьогодення. Тепер на черзі аудіо та відео. І це вже зовсім інший рівень. Спілкування стає, ну, майже людським, більш природним, інтуїтивним. Хочете конкретний приклад, як це працює? Будь ласка, уявіть, ви берете звичайний малюнок, ескіз інтерфейсу, просто картинку. Завантажуєте її в модель. Потім пишете просту команду, щось на кшталт «Ану, зроби мені ось це». І вуаля! ШІ сам генерує весь необхідний код, перетворюючи ваш малюнок на повністю робочу програму. Це просто неймовірно, але це вже наша реальність.
І все це підводить нас до висновку. Революція ШІ триває. Ми справді живемо в унікальний час. Швидкість, з якою все розвивається, просто захоплює дух. Те, про що ми читали у фантастичних книжках ще вчора, сьогодні вже працює на наших комп'ютерах.
Просто подивіться на цей графік. Він кращий за будь-які слова. Ще кілька років тому згенероване штучним інтелектом відео, ну, воно було, м'яко кажучи, кумедним. А сьогодні? Сьогодні ми бачимо ролики, які важко відрізнити від реальних зйомок, і цей стрибок стався не за десятиліття, а буквально за кілька років. І куди все це рухається? До трьох простих слів: розумніше, швидше, доступніше. Це і є, по суті, святий грааль для розробників – створити моделі, які будуть і неймовірно потужними, і блискавично швидкими, і при цьому не коштуватимуть всі гроші світу. І знаєте, з кожним днем вони все ближче до цієї мети.
І наостанок, давайте просто на секунду задумаємось. Якщо вже сьогодні штучний інтелект може взяти звичайний ескіз і перетворити його на реальний продукт, то що ж він зможе створити для нас завтра? Які неймовірні речі чекають на нас за рогом? Подумайте про це.